Добрий день, малята! Сьогодні, як ви бачите, наше заняття буде на природі. А про, про що заняття, ви зараз дізнаєтесь. Погляньте уважно на це дерево. Що це за дерево? Це дерево вишня. Листочки зеленого кольору, овальної форми, цвіт білого кольору, круглої форми. Давайте порахуємо, скільки пелюстків на нашій квіточці. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Порахували? Віднайдіть квіточку і порахуйте. Так, це дерево вишня. Погляньте, а це дерево яблуня. Погляньте, які листочки. Листочки цвіту також білого з рожевим відтінком. Також п'ять пелюсток. А листочки самі зеленого кольору, також овальної форми, і з іншої сторони вони ніби пухкенькі, тепленькі. Погляньте, дітки. До них, як доторкнутись, вони м'якенькі-м'якенькі, як ковдра. Ви чуєте, що над цвітом літають бджілки? Послухайте уважно. Так, це дерево яблуня. Це дерево груша. Погляньте, який красивий цвіт. Вітерець його, ви чуєте вітерець? Він його обтрушує. Погляньте, які листочки, вони блистять, мають також овальну форму зеленого кольору. Ось погляньте, це дерево черешня. Погляньте, які листочки, якої форми, також овальної зеленого кольору. Погляньте, який цвіт білого кольору і також е, круглого, круглої форми. Зараз ми з вами зробимо руханку. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тише, тише, деревце все вище, вище. Давайте, дітки, зробимо руханку разом з нами. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тише, тише, деревце все вище, вище. Зараз ми з вами переглянемо картинки дерев і назвемо, назвіть, які це дерева.
Це фруктові дерева. Порівняйте, чим вони між собою схожі та чим різні. Що можна приготувати з цих фруктів? До побачення, малята!